Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур. Традиційно в кінці тижня ми намагаємося підсумувати тиждень і зрозуміти і осмислити, що насправді відбулося. Далі ми зосередимося на міжнародній політиці. Ще раз нагадаю, відбулася зустріч Володимира Зеленського і Дональда Трампа на полях Генасамблеї ООН, після якої Трамп зробив чимало важливих заяв, які в Україні сприйняли як, ну, такі переможні, позитивні. До нашого ефіру вже долучився Павло Клімкін, дипломат, міністр закордонних справ України дві тисячі чотирнадцятий - дев'ятнадцятий роки. Я вас вітаю, доброго дня.
Вітаю вас, пані Власта, і радий бути з вами і фан-клубом ен ве. Звісно, як завжди.
І фан-клубом Павла Клімкіна. Слухайте, ну дивіться, після того, коли Трамп сказав, що Україна може, може перемогти і повернути собі свої території і піти ще далі, табір спостерігачів розділився. Одні кажуть, що це була реакція Трампа на приниження його з боку Путіна. Він розізлився і тепер цілком і повністю став на бік України, готовий продавати зброю стільки, скільки треба. На секундочку, саме продавати. А другі сказали, та ні, він остаточно вийшов з переговорів і сказав, знаєте що, друзі, робіть, що хочете, ось ви, Європа, наскільки у вас буде грошей, стільки вам і продам зброї. Як ви сприйняли заяву Дональда Трампа?
Трамп грає в свої ігри, але тролінг з боку Трампа на адресу Путіна очевидний. Він є, і Трамп вміє тролити. Друге, зверніть увагу, що змінилася риторика не тільки особисто Трампа. Змінилася риторика адміністрації, зокрема віце-президента Сполучених Штатів і держсекретаря. Причому змінилася буквально за одну хвильку, оскільки до цього вони намагалися оперувати, я би не сказав старими меседжами, але дуже обережними. Тобто це скоординована історія. Третє, це очевидне намагання Трампа перекласти основний тягар того, що він хоче досягнути, на інших. Перше, це Європа. І Європа починає себе дещо ніяково, розуміючи, що їй потрібно робити більше. З одного боку, це дуже класна історія. І я вважаю, що, вибачте за цинізм, що не зробив Путін, то для Європи сьогоднішньої, для її підготовки для майбутньої реальності робить Трамп. А з іншої історії, деякі речі, як реальні тарифи на Китай чи навіть на Індію, враховуючи, що Товарообіг Європи з цими країнами фундаментально відрізняється за характером від американського. Це непроста історія. Крім того, в Європі, ну, як кажуть, дують, уж не знаю на що там, на воду, взагалі просто на повітря з того, щоб Трамп не е, зменшив те, що він робить е, навколо, навколо переговорів. І е, Венс, наприклад, каже, що Росія має вести переговори серйозно. Він каже, чесно, буквально. Є такий латин, в латині вираз bona fide, але американці його кажуть завжди на свій американський кшталт. In good faith. Тобто це вони постійно повторюють тепер як мантру. Я нарахував чотири чи п'ять разів буквально за пару останніх днів. Тому тут немає якоїсь однозначності в тому сенсі позитивна історія, негативна історія. Але точно є зміна риторики адміністрації. Чи їй буде зміна дій, подивимось. Поки що я до цього ставлюся дуже обережно. Друге, це очевидний тролінг, як я сказав. І цей тролінг е, такий вже, ну, дещо, дещо різкий порівняно з тим, як м'яко Трамп намагався це робити далі. І третє, Трамп і далі буде намагатися тримати Путіна в переговірному процесі, а тиск перекладати на інших, або на європейців, або якимось чином на китайців. Зверніть увагу, там розмова була ще між Трампом і Сі Цзіньпіном <clears throat> минулого тижня. Тобто це не тільки те, що відбувалося на майданчику Генасамблеї ООН. Тому очевидно, що Трамп намагається змінювати тактику. Чи намагається він змінювати стратегію, я поки що цього не бачу, але щонайменше в деяких моментах не виключаю.
Я єдине, що хочу сказати, ось ви на початку звернули увагу на те, що це якась така скоординована історія, і що е, невдовзі риторику змінив, е, після зміни риторики з боку Трампа риторику змінило його оточення, Венс, Рубіо. Але, наприклад, після цієї заяви Трампа Рубіо знову повторив такий давній наратив про те, що війна триває, дуже шкода, гине багато людей, якщо вона не може завершитися на полі бою, вона неодмінно завершиться за столом переговорів. І ця, ця заява дала підстави вважати, що насправді, можливо, риторика Трампа змінилася, але по, по позиції чи політика США ні.
Щонайменше стратегічно, як я і сказав, ні. Але це означає, що Трамп І я схильний вважати з <laughs> певною інформацією, якою маю, що у нього є аналіз стану російської економіки і того, що Росія робить на полі бою. Цей аналіз не дуже сприятливий для Кремля. І Трамп буде намагатися вивести Путіна на переговори на більш, я би не сказав жорстких до нас умовах, але жорстких до себе умов. Те, що він пропонував декілька місяців тому, можливо, вже не буде на столі переговорів. І логіка Трампа: так, ми будемо говорити, але будемо говорити постійно, виходячи з того, як я оцінюю стан Росії, російської економіки, і російського оточення, допомоги Росії і ще багато інших питань. І те, що Трампу в якийсь момент потрібен результат, щонайменше до проміжних виборів наступного року, так, це ще більше року, але тим не менше Трамп вже зрозумів, що негайних сплесків результатів не буде. Я думаю, що це все більш-менш зійшлося в його голові. Наскільки зійшлося, я, звичайно, не можу сказати, але так або інакше зміна риторики і зміна тактики, хоча б частково очевидна. Зміни стратегії, я, як сказав, поки що не бачу. Але вона може виникнути, якщо Трамп відчує додаткову слабкість.
Ви сказали, що зміна риторики, зміна тактики відбулася, а далі будемо дивитися по діям. Подіях. Ви собі даєте якийсь люфт часу, коли для вас буде очевидно, дії змінилися чи ні, і що може стати ознакою? Ну, я не знаю, я спробую пофантазувати. Я так розумію, Україна би дуже хотіла отримати від США томагавки, наприклад, або якусь іншу зброю, якою би можна було долетіти кудись там вглиб Росії. Ну, це як, як приклад, так? Або, можливо, для вас би якісь інші, інші ознаки свідчили, що змінилася не просто риторика.
В голові Трампа немає того, що було в голові Байдена. Байден був дуже заточений на логіку холодної війни, на ці всі спіралі ескалації, на складні аналізи і так далі, і так далі, і так далі, що може і як може відбутися. Трамп мислить по-іншому. Якщо Трамп вважає, що він в більш сильній позиції, якщо він вважає, що у нього достатньо підстав вважати, що ескалація не відбудеться, щонайменше тієї ескалації, яку йому не хочеться і яка йому не вигідна, то він може і надалі піднімати ставки. Я не думаю, що він вірить в використання Путіним ядерною складовою чи якоюсь іншою складовою. Я думаю, що він також вважає, що тільки він може розрулити цю ситуацію, і це також розуміє Путін. Чи буде він постачати зброю, яка здатна бити безпосередньо на великій дистанції по багатьох російських об'єктах станом на сьогодні? Я маю в цьому великий сумнів. Він вважає, що Путін вийде з переговорів в разі навіть серйозної дискусії навколо цього. Але говорячи про томагавки, нам, звичайно, дуже подобається ця зброя. Є ж насправді і інше, що американці могли б нам постачати. Наприклад, такі ракети, як «Джезм», які дуже складно збивати, які мають меншу дальність, але дуже круті, і які б могли змінити ситуацію і в сенсі російської логістики, і в сенсі функціонування російських об'єктів. Є і інші речі, я не збираюсь тут гратися абревіатурами, на які Трамп би міг піти. Тому, як завжди, ми ж з вами розуміємо емоційно це як зрада і перемога, або зразу томагавки, і стільки, скільки ми хочемо, або зовсім немає. Але у Трампа є і інші дуже непогані важелі в сенсі постачання зброї, які, як він зараз вважає, мають оплачувати європейці. І щонайменше станом на сьогодні європейці на це, ну, не так, як нам би хотілося, але тим не менше готові. І для Путіна це представляє фундаментальний виклик, оскільки він прекрасно розуміє, що у війни на виснаження мілітарної перемоги він не отримає, а це означає, що має відбутися загальний колапс. А якщо Європа нам допомагає прямо, а американці безпосередньо, яким чином це відбудеться? Ніяким. Тому і ви бачите всі ці дроніві провокації і інші історії, які тестують Європу і які намагаються її налякати таким чином, щоб Європа в цьому процесі не була безпосередньо представлена. Тобто Путін прекрасно вважає, поки є Європа в прямій підтримці і Штати в непрямій підтримці, Україна може йти далі. І, власне, зміна цієї риторики Трампа, це, як на мене, і є от така тролінгова <laughs> адаптація його риторики, якщо хочете.
Чи допускаєте ви, що з одного боку, переклавши частково чи повністю відповідальність на Європу, з іншого боку, Трамп може докладати якихось зусиль для відновлення економічних зв'язків з Росією, можливо, зняття санкцій, можливо, якісь спільні проекти там десь в Арктиці, я не знаю. Ну, тобто за, зараз нічого йому не зв'язує руки. Переговори не вдалися, зброю має купувати Європа, адмініструвати все це буде НАТО. Якось тут феєрично Трамп пробує відділити США від НАТО, але тим не менш. А от США зараз розпочне якісь відновлення економічних зв'язків з Росією. Такий сценарій можливий?
Звісно. Але тут я поставлю кому і скажу але. І це коротка відповідь, дещо розгорнута, звучатиме таким чином. Я думаю, що Трамп дуже хоче нормалізації відносин, як він її розуміє, оскільки його нормалізація – це не означає нормалізація на кшталт його адміністрації чи на європейський кшталт відносин з Росією. Він хоче сплеску економічної активності, він бачить, що він може купувати в сенсі критичних мінералів, в сенсі енергоносіїв. Він бачить, що він може досягти і в безпековому, і в логістичному сенсі стосовно Арктики. Він бачить, що у нього зараз сильна позиція, в тому числі на переговорах зі стратегічних озброєнь. Ну, тобто всі останні заяви Путіна, наприклад, а давайте ми розмістимо ракети середньої дальності, вони в сьогоднішньому Вашингтоні не заходять. Тобто цей козир працює, але точно не так, як хоче Путін. Тобто це все означає, що в банальному такому розумінні Трамп хоче всього цього в плані нормалізації економічних відносин, можливого послаблення санкцій, і це сто відсотків планується, але на своїх умовах. Тобто він не хоче давати це просто так. Сказати, а от ми вам щось подаруємо, а далі продовжимо переговори. Це буде якимось додатковим стимулом для вас, щоб з нами говорити якось більш серйозно. Трамп, як бізнесмен, дуже добре відчуває, ну, чи правильно він, <laughs> чи правильно в геополітиці, це інше питання, але дуже добре відчуває, коли позиція когось просідає. А сьогоднішня російська позиція в плані економіки, очевидно, просідає. Російська економіка не в катастрофічній ситуації, але в складній. І ця ситуація буде, на жаль, повільно, але тим не менше погіршуватись до кінця року і, скоріше за все, майбутнього року.
І Трамп хоче це використати. Він розуміє, що у нього є час. Він розуміє, що тільки він може розставляти фігури. Я не знаю, чи він там любить грати в шахи і чи взагалі грає, скоріше він гравець в покер. З додатковим блафом, з додатковим розумінням піднімати ставки. Тому все те, чого хоче Путін, Трамп може йому дати в разі, перше, досягнення результату, який Трамп може показати як свою перемогу, а по-друге, на своїх трампістських умовах. Оскільки ми бачимо з вами світ з позиції на ми, не ми. А Трамп бачить позицію, світ з позиції я, не я, з позиції свого его. І ці дві прямі, вони не зовсім перетинаються.
Доведеться їх якось перетнути, я так розумію. Принаймні така задача стоїть. А, добре.
Ну, власне, це ми і намагаємось робити. Це можливо. Проблема тільки в тому, наскільки, наскільки нам вдасться попрацювати з Трампом, щоб вони в якійсь реальності перетнулися. І тут багато залежить не тільки від європейців, а, наприклад, від тих самих китайців.
А давайте поговоримо, ну, безпосередньо про, про українських дипломатів, українську, українську владу в цьому контексті. Багато хто після цієї зустрічі Зеленського і Трампа, ну і ваші колеги, зокрема дипломати, похвалили Володимира Зеленського, сказали, гарно підготувався, засвоїв всі уроки, не схибив і майже блискуче провів ці переговори. Наскільки ви згодні з цією позицією і, в принципі, як зараз, от з вашої точки зору, в Вашингтоні, ну, в даному випадку зустріч була в Нью-Йорці, в Нью-Йорку, але я маю на увазі в американському політикумі, сприймають Володимира Зеленського?
По-перше, між ними є комунікація. І комунікація – це важливо. Комунікація як, власне, лідерів Штатів і України, і комунікація якась особиста. Вона може і не така, яка б нам хотілося, ну, з точки зору там можливості позвонити, коли потрібно, кожного дня, і так, щоб Трамп казав, так, після дзвінка я роблю це. Але тим не менше, ця комунікація встановлена, і це важлива історія. По-друге, є взаємодія з американською адміністрацією. Питання лише в тому, що рішення всієї адміністрації стосовно нас і стосовно взагалі міжнародної політики приймає тільки одна людина, її звуть Дональд Трамп. Тому саме ця комунікація, я <laughs> повертаюсь до першого, критично важлива. Що стосується інсайдів, які я маю, але я поки що всіх, звичайно, не маю. Це якраз цей, цей головний тиждень, то для нас Нью-Йорк власне, був дійсно непоганим. І це означає те, що на міжнародний світ, і це не тільки західний, але не західний світ, заходить проста думка, що Росія не виграє. Вона не виграє цю війну військово, вона не виграє цю військову війну економічно, і вона не виграє цю війну з, в контексті залучення, краще сказати, ангажування світу на свою сторону. От останнім часом, незважаючи на всі рухи стосовно можливих переговорів і розмов, сказати, що хтось пристав на російські наративи, на російську логіку, відповідь насправді нуль, zero. Тому в цьому сенсі також цей тиждень, я б сказав, нормальний для того, щоб побудувати міжнародну якийсь драйв на, на коротку перспективу. Але знову-таки, те, що ми обговорювали на початках, дуже багато залежить, перше, від особистої позиції Трампа і від того, як він бачить не тільки стан Росії і російської економіки, як він бачить бажання перекласти основний тягар, і не тільки тягар, але й відповідальність, чого дуже бояться європейці, на Європу. Е, і третій момент, як він бачить можливість взаємодії з Китаєм. Е, найближчим часом, скоріше за все, відбудеться зустріч на полях Тихоокеанського саміту. Там серйозно обговорюються можливі візити, можливі взаємодії. І чи складеться цей лего, значною мірою залежить від того, як Трамп бачить свою гру і як ця гра накладається на внутрішню політику. Для Трампа зовнішня політика – це відображення свого я, свого его. І як в позитивному, так і в будь-якому іншому сенсі, і внутрішньої політики. І ми маємо це дуже-дуже добре розуміти. І для нас розуміння, куди і як іде американська внутрішня політика, а ви бачили, тут було багато трагічних сплесків, такі як, наприклад, замах і вбивства Чарльза Керка і, і ще багато інших. Тобто тут, очевидно, чорні лебеді будуть, і ніякої еволюційної, якоїсь лінійної такого, такого, не знаю, там дороги, руху вперед, як на мене, не буде. Щонайменше інтуїтивно я цього не відчуваю. Але знову-таки тиждень в Нью-Йорку пройшов для нас реально непогано.
Дякую дуже. Ми дійсно підсумували останній тиждень в його геополітичному вимірі, обговорили зустріч Володимира Зеленського і Дональда Трампа, сконструювали якісь можливі наслідки, прогнози, наскільки це можливо. Павло Клімкін, міністр закордонних справ України, дві тисячі чотирнадцятий - дев'ятнадцятий роки, був на Радіо ен ве. У нас далі новини. Після новин я знову повернуся до цього ефіру.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.